Артуре, ваша думка про таку тенденцію, такі розмови, про змученість, про те, що треба йти на якісь мирні переговори.
Людям, всім чоловікам в першу чергу, потрібно усвідомити, понять, що в будь-якому випадку всі будуть захищати і всі будуть воювати. По тій причині, що це війна затяжна, важка, кровопролитна, на жаль. Тому всі повинні і готуватись, і навчатись, розуміти, хто де хотів би служити. У нас є такі приклади, коли люди дзвонять, кажуть, я буду через 3-4 місяці мобілізуватись, я закрию зараз всі справи, увольняюсь з роботи, можна буде попасти до вас. Ми завжди чекаємо. А ті, хто сидить заморений, чекає, як втікти, і коли там договоряться, думає, що його це не коснеться, коснеться.
Думаю, як втікти, через який кордон, румунський, Закарпатський області.
Просто потім буде вже пізно. Звертаюся опять же до історії, коли була деокупована Україна, 43-ті роки, просто зібрали все мирне населення, яке не мобілізувалось до армії, а яке просто знаходилось в окупації, вони пішли воювати як чорна піхота. От і все.
Те, що зробили з тими, хто ЛНР, ДНР.
Так, а те, що ЛНР, ДНР, будь ласка, ось ми у 22-му році.
А як Жуков мобілізував селян на Дніпрянщині, це Полтавська, Черкаська,
Ну, це ж я за цей період я кажу.
Так.
43-й рік.
2 мільйони людей, і їх втопив в Дніпрі. Тому що це для них це було просто м'ясо.
Так. То було м'ясо.
Чорна піхота. На жаль, це так.